Це буде відкриття фестивалю «Віртуози», ювілейного 40-го фестивалю «Віртуози». Зараз ми репетирували Респігі варіації, фантазії варіації для віолончелі з оркестру. Варто прийти на цей концерт, як мінімум, тому що будуть три прем'єри, і вся ця музика дуже близька до нашої душі. І, окрім всього, вона буде зіграна на дуже високому рівні.
Краще 138, але 158 воно не буде. Це не таракани, це класицизм.
Ми по вас.
Па, па, па. Good. Прекрасно, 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 прекрасно. Буде така солідна прем'єра завтра вечором. Один з моїх улюблених скрипалів, Андрій Чайковський. Я його запросив заграти цього концерту. Він його так вивчив. Я ще не чув чеського скрипаля, що так себе приготував і залишить таке враження, так як пан Андрій залишить. Чеська музика набагато ближча до української музичної душі, ніж російська музика.
Дуже важливо, що з цими оркестрами також виступатимуть прекрасні, талановиті, високопрофесійні солісти, які також приїжджають з різних країн. Це і Назар Джурин, який прилетів зі Сполучених Штатів, наша співачка Софія Соловій, скрипаль Валерій Соколов, скрипаль, який прилетів зі Швейцарії, Олег Каськів. І можна продовжувати і. Я вважаю, що цей ювілейний фестиваль повинен пройти надзвичайно достойно.
Фестиваль триватиме 18 днів від сьогодні і до 6 червня. У програмі також концерт пам'яті Мирослава Скорика. Річницю його смерті згадуватимуть 1 червня. Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.